Наприкінці квітня Василь Осипчук був змушений переїхати до Запоріжжя, бо вже не сила було лишатися в окупованих Пологах. Понад 30 років Василь Іванович пропрацював на місцевому підприємстві «Дніпрокераміка». З перших днів у Запоріжжі почав шукати роботу, але марно. Розповідає, нібито кваліфікація не та або взагалі статус переселенця роботодавців відлякує.
Важко. Добре, що є допомога гуманітарна, продуктові набори, грошову поміч получаємо. Але хотілося б, щоб була робота стабільна, щоб я мог розраховувати і знайти собі житло, винаймати, а не просити. Такі нагальні проблеми, бо вже скільки немало я переходив у пошуках роботи. Ну, відмовляють в основному, тому що переселенець. Це дуже впливає на це.
Запоріжжя – прифронтове місто. Деякі евакуйовані тут лише транзитом, проте все одно потребують найголовнішого – їжі, одягу тощо. Але є й інші потреби. Аби допомогти переселенцям після закриття базових потреб, була започаткована програма «Гроші за роботу».
Треба чудово розуміти, що навіть у процесі переселення людей з одного місця в інше в неї змінюються потреби у видах допомоги. Якщо на первинному етапі, коли людина лише переїжджає умовно з окупованої території або із зони ведення бойових дій, в неї є нагальна потреба у найперше якихось побутових речах, у продуктах, то з плином часу, звичайно, вона має якимось чином асимілюватися до нового місця проживання і будувати тут хоча б тимчасово своє життя. І тому другий етап нашого проекту якраз націлений на психологічну та соціальну підтримку людей переміщених. І одним із напрямків цієї допомоги є, звичайно, допомога у пошуку роботи.
Благодійники допомагають працевлаштувати переселенців, проте за особливих умов для працедавця.
Карітас Запоріжжя повністю компенсує заробітну плату, оговорену договором, і також податки на цю людину для працедавця. Відповідно, це буде тристороння угода між працедавцем, людиною, яка роботу шукає, і благодійним фондом «Карітас». Тобто, якщо говорити відкрито, то працедавець отримує безкоштовного працівника, працівник отримує місце роботи та заробітну плату, і «Карітас Запоріжжя» буде покривати всі видатки, в тому числі і податки для усіх сторін.
Пані Наталія – переселенка з Мелітополя, де залишилося все нажите за роки життя. Каже, важко, коли на тебе дивляться, як на якогось нахлібника, та як заробляти, коли є дефіцит вакансій на ринку праці.
Хотелось бы зарабатывать и чувствовать себя нужной.
Хотілося б заробляти і відчувати себе потрібною і державі, і людям, і місту, куди ми приїхали. Але з роботою тут, звичайно, важко. Ось ми приїхали в центр, знайшли його в інтернеті, тут пропонують. Так, ти шукаєш роботу?
А центр за тебе платить заробітну плату та податки. Це дуже така вдала пропозиція, тому що я за своїм віком не можу якусь там, ну, на надроботу піти. Зрозуміло, що роботу багато втратили і людей у Запоріжжі. Пропонують вакансію, що мені, припустимо, під силу. Я можу працювати і з задоволенням піду на цю роботу працювати.
Цій жінці вже допомогли знайти роботу.
Во-первых, с детьми, во-вторых,
По-перше, з дітьми. По-друге, все одно якась допомога та спілкування, та й гроші теж у сім'ю. Це ж теж зараз дуже важливо, тому що у них дитина і у неї чоловік інвалід. Розумієте як? Дозволити собі хоч щось, якийсь дохід. Ну ось, хочеться бути все одно, навіть під час війни, хочеться бути незалежним ні від кого, мати власну готівку і дозволити собі хоч щось.
За сприяння міжнародних донорів у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» допомагають з працевлаштуванням за 2 тижні понад десятку переселенців. Надалі програму сподіваються розширити і зарадити більшій кількості людей. При цьому фонд звертається і до працедавців, щоб створити широку базу вакансій. Ті, хто шукає роботу, можуть звертатися за вказаною на екрані адресою з понеділка по п'ятницю.